Платформа «Відкрите місто» – сайт, що допомагає оперативно вирішувати комунальні проблеми в Тростянці. 20 травня голови вуличних комітетів кварталу Вознесенський зустрілися, щоб обговорити результати роботи комунальних служб як у мікрорайоні загалом, так і у виконанні заявок, отриманих через сайт. Вуличкоми запевняють, платформою «Відкрите місто» користуються.
Та ні, зауважень нема ніяких, мені дуже подобається цей проект. Я думаю, тільки треба було більш, може, так як провести якусь дискусію чи трішки повчити людей, як на комп'ютері це все набирається. Я це все зрозуміла, тільки ще не зрозуміла, як це набирати. Але я думаю, що я опаную це і буду учасником цього проекту.
Зробили підсипку, завезли тільки камня битого, а фонарі буквально в течение неділі лампочки поміняли і фонарь повісили. Це нормально. І легко заходжу в сайт.
Комунальники допомогою у вигляді сайту «Відкрите місто» теж задоволені.
Зручно спрацювати із цим сайтом. Значить, з початку дії цього сайту наше підприємство отримало 20 заявок. 20. Три з них було отримано по цьому мікрорайону. Дві заявки було виконано. Одна не виконана за відсутності підсипного матеріалу мелкого щебня. Але на даний час щебень вже проплочений підприємству і ближайшим часом він буде завезений і дана заявка буде закрита.
Регулярні зустрічі з представниками громадськості у кварталах – інновація потрібна і зручна.
Це дуже хорошо зробили, що не ходиш, не ходиш ніде, нічого, дуже хорошо зроблено. Щоб прийшли, щоб зібралися тут, побалакали, що рішили все. Це дуже хорошо.
Я довольний тим.
Співпрацю між комунальниками та населенням якіснішою зробила і необхідність узгоджувати виконання робіт.
Прежде чим приїхати сюди, вони спочатку, особливо це Гайдукович робить і міська рада, перезвонять, домовляться, чи ще спросять, чи я вдома буду в таке время. А тоді тільки кажуть, що будемо такі роботи проводити по вулиці. І нормально все проходить.
Ну, ще разом таких робіт у нас не було, але я думаю, якщо буде потрібно, то не тільки я, а і вся наша вулиця підніметься і обов'язково допоможуть.
Нема нічого в мене проти них. Я з ними дружу хорошо. І спору не де метал. Коли що мусор не заберуть, нас в середу мусор не забирають, то в четвер утром 9 часов у мене трактор постійно. Я до Гайдуковича раз позвонив, а більше я не дзвоню. Вони самі зразу кажуть, ми до вас, каже, прийдемо в четвер, і все. Питань нема ніяких до мене.
Багато плюсів у такому нововведенні бачать і комунальні служби.
Звісно, відчувається велика різниця. В чому це пов'язано? Значить, перед цими роботами, які виконує наше підприємство, обов'язково ставляться до відома, перш за все, вуличкоми та депутати, які представляють цей округ. І на прикладі цього квартального комітету Вознесенського була здійснена підсипка трьох вулиць цього мікрорайону, а саме Братська, Чкалова і Будьонного, за безпосередньої участі вуличкомів. Вуличкоми вийшли на місце, показали проблемні місця на вулиці, і той підсипний матеріал ліг в назначене місце. Також це стосується роботи і грейдування вулиць. Всіх завчасно попереджаємо і стараємося, щоб робота не пішла тільки на користь.
Під час зустрічі з представниками квартального комітету керівник кожної комунальної служби прозвітував про виконану з початку року роботу. Чи не найбільший її шмат дістався дочірньому підприємству «Екосервіс».
Значить, на даний час гроші за щебінь вже перераховані на ПЧ-9. Найближчим часом, в цьому місяці і початок слідуючого, ця робота буде виконана. Але поки не було щебня, ми робили підсипку, де це можливо, боєм кирпича. І зробили його по вулиці Братської, 20 метрів кубічних підсипали, вуличком показав ці міста. По вулиці Будьонного, Балецький, 16 метрів кубічних. І по вулиці Чкалова, 16 метрів кубічних підсипали. І 1,5 куба шлаку біля містка. Правильно я кажу? Це було при посередній участі вуличкому. Вуличком виходили на вулиці, показували проблемні міста, і той бой кирпича і щебінь, який буде завозитися, вже буде безпосередньо лягати в ті ями, які необхідні. Далі, проводилась робота по грейдуванню вулиць. Прогрейдовані вулиці за 5 місяців цього року це Жовтнева, Чкалова, Кірова, Франка, Зарічна, Куйбишева, Чайковського, Пархоменка, провулок Лучанський. І по вулиці Пам'яті на пересіченні із Жовтневою був знятий нальот піска. Також вуличкоми були Завчасно повідомлені, хто мав можливість, виходив на вулицю і вказував роботу грейдерісту, де необхідно зняти і який шар. В цьому році тільки долучено до послуг вивезення сміття декілька вулиць з вашого мікрорайону. Це вулиця Ковпака, 16 договорів, 34 чоловіка, вулиця Лермонтова, 20 договорів, 39 чоловік. Раніше цього не робилося. Тепер трактор їздить у вівторок по першому маршруту, в середу по другому, я думаю, питань немає. Вивезена гілля з вулиці Пам'яті один причіп, з вулиці Червоноармійської 5 причіпів. В зимовий період чистилися від снігу практично всі вулиці вашого Вознесенського об'єднання. Посипалися піщано-сольовою сумішю вулиці Пам'яті постійно і декілька разів посипалась вулиця Зарічна. Значить, в середу, завтра, планується ліквідація стихійного сміттєзвалища по провулку Братському. Це вздовж кладовища, там нанесено багато старих пам'ятників гілля, буде там важка техніка працювати, будемо все щищати і вивозити. І також планується встановлення лежачого поліцейського. Ми проїжджали, дивилися, це буде орієнтовно біля номера 29, це за спуском, і біля номера на проміжутки між 21 і 17 номером. От є вуличком там, от бажано, щоб він сказав, де його краще положити.
Дочірнє підприємство «Зеленбуд» з початку 2014 року займалося благоустроєм району Вознесенський.
Початку провадження відкритого міста надійшло нам в общем 16 заяв по місту.
Це по місту.
Да. Із них виконано 9, 7 на контролі. По їхньому участку тут у нас одне питання: строительство дитячого майданчика по вулиці Червоноармійській, школа номер 1. Це питання стоїть відкрите. Взимку дороги чистились, посипалися. Перед праздником проводи чи Пасха теж було обрублена вся трава на тротуарах, вивезено сміття. Сміття, Роман Віталійович сказав, що один причеп вивозився, не один причеп, гілля.
Гілля сказав. Сміття дуже багато, я сміття не казав.
Сміття дуже багато було, іменно по самій вулиці, не кладовище, а по самій вулиці було. Були надані відра по вулицях. Ну, проблема ще залишається з відрами. Ну, хочу теж сказати, що є такі вуличкоми, що понаписували заяви і год не звертаються за відрами.
З відрами. А, тобто вони думають, що прийдуть до них додому на слідуючий.
Заява лежить. Ну да.
А.
Отут я хочу сказати, я ж написала, ну прийдіть через місяць, ну прийдіть через 2 місяці.
Телефон есть, в конце концов.
Телефон є, попитайте, чи є відра, чи нема відра. Я вам назначу зустріч, і ми з вами про все домовимося. Значить, видані відра по вулиці Червоноармійській, Братській, Кірова, Чайковського, Чкалова.
Ну, це вже не ті вже пішли. Радянська і Пролетарська. Надо
І Некрасова.
І Некрасова, да. У належному стані підтримувалася меморіал «Недоспівана пісня» і до Дня афганця, і до 9 травня.
99 і 37, 26, 96.
Побілені бордюри теж, тротуари, понад бордюрами земля почищена, вивезена.
Елка там.
Що робота
Ну, вчора подивився,
Ну, ще остається, ну, як проблемою чищення колодязів і чищення канав.
Проблеми з водопостачанням та водовідведенням ліквідовувало комунальне підприємство «Тростянецькомунсервіс».
Що касаясь оглядових люків, ми закрили, ну, по відкритому місту не було. По Красноармейской 51 Юрій Николаевич Заяць йшов на роботу і дав нам сигнал.
Це там коло церкви, да?
Да, ось возле пожарной части, да, закрили, там постаріли, временный стояв, от, поставили ми туди железный, прикопали його.
Пожарної.
От, а так, в принципі, я вас просив би, як голів вулиць, якщо є якісь проблеми по люкам, то сразу обращаться, де кришки немає, або поганий люк, тому що нема можливості буває все проінспектувати, провести інспекцію. Якщо є якісь десь якісь питання, обращайтесь. Вот. Що касається люків, ну, хочу, щоб ви знали, за останні півгода їх около 40 було замінено нові. Вот, один люк стоїть порядка 650 гривень. Це дороге удовольствие, но тем не менее ми виділяємо кошти по мірі надходження. Вот, і ставимо такі вже качественні, що машини наїдуть, не страшно вони такі. Тому що смисл ставити дешевих немає, це буквально на неділю. Вот. І одночасно я з просьбою обращаюсь, що касаясь води. У нас зараз великі дуже потери йдуть. В першу чергу це касається, ну, це крадіжка йде води. Тому що по счетчику одне показує, а сплата йде по-другому. Так, я хотів би застерегти і просив би вас ще раз провести бесіду з жителями. Це касається в первую очередь вулиці Кірова, Островська, ну і Красноармейська теж тут присутствує. От, застерігаю, що будуть рейди йти, і якщо будемо виявляти факти несанкціонованого відбору води, будемо строго наказувати. Це касається денежном еквіваленті. Вот. І ще в мене одне питання таке болюче, касаясь, у каждого есть, я считаю, може через один двір есть вигрібна яма. Вот. Опираясь на статистику, я бачу, що дуже багато людей заказує ас-машини, так, считається леві. Договарюються з кимось, якимись підприємствами, і итог такий, що ось поступають нам сигнали, що він у вас викачав, виїхав у ярок сюди до кладбища і злився. Ніхто в комунікацію центральну через очисні не зливається, тому що у них нема з нами договору. Вони їдуть же у ваш, буквально через 100 метрів, хто там з гори живе, і зливаються у вас у ярку.
Я считаю, і все воно у вас на дорогі.
Потім дощ йде, і воно все йде вниз.
Я считаю, це неприпустимо, так що я вас прошу, офіційно обращайтесь до нас в гостиницю, в контору, заказуйте. Це, во-первых, дешевше, во-вторых, ви нічим не рискуєте. Ну, соответственно, у нас екологія в нормі.
Найбільше заявок на платформі «Відкрите місто» адресовано дочірньому підприємству «Енергоремсервіс».
Платформі «Відкрите місто». Зручно. Я раджу вам користуватися цією платформою. З вашого мікрорайону, мабуть, дві заяви лише надійшло. Це Чкалова і Чайковського, більше я не пам'ятаю. До мене надійшло 46 заяв, 34 виконано і 12 на контролі. Із цих 12, які на контролі, дві заяви по реконструкції вуличного освітлення, це встановлення обліку вуличного, ну, споживання електроенергії по вулиці Мічурина. Одна заява – це вулиця Польова, Смородянська, також це реконструкція вуличного освітлення, встановлення щитів керування освітленням. 4 заяви по встановленню ліхтарів невиконаних, 3 заяви по заміні ламп на центральних дорогах, одна заява по заміні опори електропередачі, але це вона належить до Тростянецького РЕМ. І одна заява по заміні лампа надійшла ось на днях. У мене водій у відпустці, чесно зароблені, і, соответственно, я її не виконав досі. Станом на 30 квітня десь в мене всі заяви по заміні ламп були виконані. Так що в когось які є питання, будь ласка, я сьогодні прийму все. І як тільки водій вийде з відпустки, я вам все це закрию. По ліхтарям. Там Некрасова дуже просилась, ви мені зателефонували на минулому тижні, я вам обіцяв, ну, виконаю вам заяву. Як тільки водій вийде з відпустки, я вам її закрию.
І хоч у мікрорайоні Вознесенський значно переважає приватний сектор, комунальне підприємство «Тростянецьке ЖЕУ» під час зустрічі з головами вуличних комітетів теж розповіло про результати роботи.
За час роботи платформи «Відкрите місто» до нас надійшло 15 повідомлень. Із цих 15 повідомлень 13 було виконані, 8 це у нас було повідомлень про заміну лампочок. В зимній період було два повідомлення про чистку сніга і збиття бурульок. І одне повідомлення у нас було ремонт під'їздів. Ремонт під'їздів ми зараз розпочали по Татаренка 1А. На цю неділю ми зробимо з ними зустріч, доведемо більш конкретно стосовно цього ремонту по даному будинку. І два у нас повідомлення, дві заявочки у нас на контролі. Це ремонт даху Горька 9 і заміна лампочки. Вчора прийшло повідомлення по Татаренка 9А. Завтра Сняли сьогодні часть коштів і не розчитали на заміну цих лампочок. Могли б встановити її сьогодні, але буде замінена завтра. По Горького 9 ми обстежили ту покрівлю. Частично надо листа 2-3 в данный момент поменять шифер и два листка оцинковки.
Говорили і про проблеми мікрорайону, і про опитування стосовно долі пам'ятника Леніну, що відбудеться 25 травня, і про вибори президента. Вуличкоми просили міську раду притягнути до відповідальності господарів, що не утримують свої будинки, та зобов'язати працівників ринку на так званому п'ятачку зайнятися благоустроєм навколишньої території. Подібні зустрічі пройдуть на всіх семи мікрорайонах Тростянця. Їх мета – зробити співпрацю між громадою, владою та комунальниками тіснішою.